Потужного всім здоров'я, пані та панове. Не встигли ми пройти ще марафон на Т-34-85 партизана, а тут уже улітка анонсувала новий. Конвейер не зупиняється, на черзі в нас, звичайно ж, авіація. З 22 травня по 5 червня це все буде проходити. Івент називається "Дух бурі", нова подія присвячена класиці індійської авіації. В ній ви зможете виграти тематичні декалі, іконки, гравця тощо. Головний же приз – це найперший літак індійського виробництва HF-24. На відміну від більшості останніх марафонів, ця машина досить таки унікальна. Цей реактивний винищувач буде знаходитись на п'ятому рангу у гілці Британії. Бойовий рейтинг поки що невідомий, як і характеристики основні. З того, що написано на сайті, він здатний розганятися майже до швидкості звуку, озброюється чотирма потужними скорострільними 30-мм гарматами Ейден. Скоріш за все, геймплей буде схожий, наприклад, з Хантером, який зараз на ваших екранах. Щодо штурмових можливостей, він буде здатний брати в бій до 4000 фунтів бомб і некеровані ракети. Навряд нам на п'ятому рангу дадуть керовані ракети повітря-повітря, як саме в цього Хантера. І, скоріш за все, буде він схожий по геймплею саме на Хантер, який знаходиться в гілці Британії на бойовому рейтингу 9.0. Отримати призи зовсім не складно, кожен етап відкривається за 35 тисяч очків місії. Це саме те число, яке ви бачите напроти свого ніку, нажавши таб в кінці бою. Також є множники, які залежать від режиму гри та максимального рангу техніки, використованої у бою. Етапи змінюються кожні 2 дні о 14:00. І щоб отримати головну нагороду, літак, вам потрібно пройти всі 7 етапів, не пропускаючи жодного. Якщо ви вже прогавили, то можна просто докупити за голду. Раджу для швидкого проходження обирати літак, на якому у вас виходить добре грати. Не обов'язково пересилювати себе і летіти на якомога вищі ранги. Чим менше у вас буде горіти від боїв, тим швидше і приємніше ви будете проходити марафон. Ну і для тих, хто хоче все-таки заробити на безкоштовний преміум танчик чи літак, ви можете продати його на біржі, але для цього вам потрібно викачати модифікатор. Модифікатор коштує саме на цьому івенті 600 тисяч очків місій. Ну і звичайно ж потрібно забрати сам літак за 7 етапів. За подробицями раджу зганяти на сайт, і там вже є новина. Для колекціонерів вже, звичайно, цей літак потрібно мати в ангарі. Для тих же, хто хоче його продати, ну, таке собі, не думаю, що він буде коштувати більше, ніж ті ж самі 15 гайджин коїнів.
Він не преміумний, не за популярну гілку, не досить таки унікальний. Так, це найперший літак саме виробництва Індії. Звичайно, потрібно ще передивитися його ТТХ, коли вони з'являться, його бойовий рейтинг та льотно-технічні характеристики. По гарматі досить таки все добре, бімбочок набрати можна багатенько. По швидкості він буде такий же самий, як Хантер, але Хантер досить добре тримає свою швидкість в маневрах, невідомо, як це буде робити індійський H24, ну, хоч не клон, і на тому дякую. Цікава ваша думка в коментарях, якщо ви часто проходите ці марафони, чи будете ви його продавати, чи варто на нього набивати цей неймовірно дорогий модифікатор. Як часто ви граєте саме на цих бойових рейтингах, приблизно буде десь 8,7, 9,3 в такому районі. Я особисто дуже рідко. Кількість очок, щоб закрити модифікатор, як на мене, забагато, як для такого бойового рейтингу. Якби був би він преміумним, можна було б задуматись над цим. Ну а так, я пограю на авіації, мені потрібно ще качати там декілька гілок, тому якщо буду само собою проходитись, то добре, якщо ні, то нічого страшного, залишу собі на аккаунт. При моєму рівні гри це 1,5-2 години в день, щоб просто закривати медальку. Я і так, в принципі, постійки граю. Сподіваюся на вашу підтримку лайком та коментарем, якщо ця інформація для вас була вчасна та цікава. Побачимося в неділю на стрімі та в наступних відео. До побачення!